Шановні друзі, кіносемінаром до семінару «Теорія хаосу» або «Священна, священна рана друга» є фільм «Аполлон тринадцять». Це знята по реальним подіям стрічка, де грають такі видатні актори, як Том Хенкс, про те, як третя експедиція на місяць була, там, підірвався кисневий балон, і математична вероятність повернення, вірогідність повернення людей на Землю стала ще там щезаючи малою. І космонавти, астронавти на борту, і Аполлон тринадцять, і штаб, надзвичайний штаб ситуативний на, на Землі починають боротися з хаосом, який постійно їх наздоганяє. Сама аварія, потім постійно, вона постійно, технічні фактори постійно катастрофічно поглиблювалися, тобто ставало все гірше, гірше і гірше, постійно створює, тільки вирішить одне завдання, одразу йде наступне, і більш складне, і яка постійно знижала математичну вероятність е, щасливого, щасливого виходу з ситуації. І ми, оскільки є девізом до цього семінару є те, що хаос – це порядок, який ми ще не розуміємо, наше завдання дослідити, як люди взагалі працюють з хаосом, які психологічні і технічні виклади, виклики виникають, які точки уваги нам потрібні, з якої точки зору треба дивитися і що нам потрібно робити, щоб виявити в цьому хаосі, який нас опрокидує часто, нас приголомшує, нас розтрощує і розчавлює, виявити структуру і опанувати цією структурою. От про це цей семінар. Ми будемо з вами дивитися. Підсвідомість сприймає історії і образи набагато краще, ніж будь-який інший вид пояснень. Саме тому ми так любимо кіносемінари, і саме тому вони дають такий надзвичайний ефект. Хаос – це сходинки. Якщо ви хочете подивитися, як сходити по хаосу, який інших розчавлює або раніше розчавлював вас, як спрацювати взагалі з хаосом, як його перетворювати на порядок, вам до нас приходьте.